Привіт! Чи замислювався ти, що майбутнє вже тут? Сьогодні ми не просто поговоримо про доповнену реальність, а зануримося в неї. Як же смартфон перетворює реальний світ на інтерактивний? І як це змінює наше життя? Давай розбиратися. Доповнена реальність або AR, Augmented Reality – це технологія, яка накладає цифрові об'єкти на навколишній світ. Уяви, ти дивишся на екран, а там, на твоєму столі, з'являється 3D-дракон або рухома карта міста. На відміну від віртуальної реальності, де ти повністю занурюєшся у вигаданий світ, доповнена поєднує реальне і віртуальне. Вона використовується всюди – в іграх, в освіті, шопінгу, дизайні та навіть в медицині. А тепер трохи технічної магії. Доповнена реальність працює з допомогою кількох важливих технологій. Маркерна. Уяви, що ти наводиш камеру на QR-код або зображення, і раптом на його місці з'являється тривимірний об'єкт. Це схоже на чарівну голограму. Безмаркерна. Тут же ніяких маркерів не потрібно. Камера аналізує простір і розташовує об'єкти в реальному світі. Ти можеш поставити 3D-модель меблів просто у своїй кімнаті і побачити, як вона буде виглядати. А як усе це працює? Камери та сенсори. Вони зчитують оточення, щоб AR-об'єкти точно вписувались в простір. Трекінг пристроїв відстежує твоє положення, щоб віртуальні елементи рухалися разом із тобою. Розпізнавання об'єктів та площин дозволяє додавати контент прямо на будь-які поверхні. Обчислювальна потужність. Чим потужніший пристрій, тим реалістичніші ефекти. А що далі? Доповнена реальність стає дедалі популярнішою. Уяви місто, де наводиш смартфон на будинок і бачиш його історію. Або навчання, де замість підручника перед тобою оживає цілий світ. Якщо хочеш більше дізнатися про доповнену реальність та її можливість, пиши в коментарях. А ще підписуйся, щоб не пропустити багато цікавих відео.